Торік відремонтовані вулиці в Черкасах можуть не пережити зиму. Усе через нинішні маніпуляції з ними. Благовісна й Ілліна цілком у перекопах. Там по-живому зривають бордюри і наново їх укладають. Нові владці пояснюють, таким чином вони виправляють недоопрацювання своїх попередників. Ті ж називають це злочином проти громади. Вікторія Курченко розлогіше.
По центру гладь обабіч перекопи на вже відремонтовану Благовісну повернулися дорожники. Зрання до смеркання видовбують тут бордюри, де добре відстають, а де зі шматтями асфальту. І так ще на кількох вулицях.
Наше завдання підняти рівень бордюрів для того, щоб було по стандарту.
За стандартом це вище від дороги на 15 сантиметрів, пояснюють дорожники. Так, кажуть, із водовідведенням усе буде гаразд. Та чого роблять це опісля ремонту, не знають, але й самі дивуються. Куратор масштабної бордюризації називає це роботою над помилками попередників.
Оці роботи, які сьогодні робляться, вони повинні були виконані перед укладкою ЩМА. В порушення всіх ДБНів, порушення технології виконання робіт, в порушення здорового глузду, я далі поясню чому, зроблено все навпаки.
Натомість попередники нарікають на брак здорового глузду в новоспечених владців. Відсторонений мер каже, бордюри переклали ще під час торішніх капремонтів доріг, там, де це було конче необхідно. На переходах дорожні обвідки понизили для зручності візочників. Таке рішення проєктантів, каже Сергій Одарич, пройшло всі необхідні експертизи.
Перекладання бордюрів, піднімання бордюрів, особливо гранітних, а там гранітні бордюри, тягне за собою більше 30% вартості дорожніх робіт. Тобто, якби ми захотіли перекласти всі бордюри, це означає, що у нас би грошей вистачило, наприклад, на одну Благовісну, на Ілліна б ми не зробили взагалі нічого.
Нинішні маніпуляції з бордюрами замість асфальтування решти доріг, підозрює Сергій Одарич, заради фінансових махінацій і на шкоду громаді. Він уже готує звернення до прокуратури. Туди ж збирається і Борис Євмина. Водночас дорожник Женя та його колеги й гадки не мають, чим затулятимуть щілини між новими бордюрами та дорожнім полотном. Досі все було герметично. А як у ці прогалини потрапить вода, то після зими дороги просто порозриває зсередини. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.